Що таке Book Peace і чому прикраси з таким написом коштують дорожче? Ну, ті, хто знається вінтажної біжутерії, і ті, хто вже вважається професійним експертом, всі бачать, що прикраса, з якою зараз я виступаю перед вами, це Флоренца. Це прикраса, яка є візитивною карткою цього бренду. Book Peace – це прикраса, яка має своє фото в каталозі. Це своєрідний паспорт цієї прикраси. І це підтвердження того, що ця прикраса вироблялася тією чи іншою компанією, тим чи іншим брендом. Але що нам важливо знати, що каталоги з'явилися не зразу. Спочатку були такі поодинокі якісь спроби зібрати колекції, і лише потім з'явилися каталоги від колекціонерів. Тобто є каталоги від фірм, які випускали, і це перелік всіх прикрас, які вони виготовляли. А є каталоги колекцій, де люди збирали свої колекції, а потім їх публікували. Ці книги ви зараз можете побачити в антикварних магазинах чи на блошиних ринках, але важливо знати, каталоги з'явилися десь всередині 50-х років. І не всі каталоги брендів туди потрапляли. Це важливо. Маркування почало з'являтися на прикрасах наприкінці 50-х років, але ще й тоді воно не було повністю обов'язковим. Багато прикрас залишаються і досі без клейм, як маленьких майстерень, так і великих мануфактур. Наприклад, моделі Chanel і Dior виготовлялися для подіуму в двох чи трьох екземплярах і залишалися без клейма. Ідентифікувати їх ми можемо тільки по фото з подіумів. Саме тому світ прикрас такий захоплюючий і такий непростий. Тому спільнота вінтажних детективів працює над цими загадками кожного дня. Тут головне – надивленість. Це спілкування з експертами, відвідування музеїв, спеціалізованих виставок та блошиних ринків і інтерес. Зацікавленість – це завжди перший крок для успішного полювання. Колись знання про вінтажні прикраси передавались з вуст в уста. А тепер ми маємо безліч можливостей: чат GPT, інтернет, каталоги – все для наших послуг, щоб розуміти, чому одна прикраса залишається милим аксесуаром, а друга стає справжнім скарбом.